Наш проект передбачає окрему експертну кімнату, яка буде присвячена організаційно-правовим питанням діяльності старости, старости як посадової особи місцевого самоврядування. Ми з вами переживаємо часи, коли з'являються нові поняття, а більшість нових понять укорінена вже в історію, тому для українських земель слово «староста» не є новим. Ми можемо в історії України прослідити і на тій території, яка була під Австро-Угорською імперією, і на тій території, яка була під Російською імперією, наявність поняття старосту. Щоправда, поняття староста в певний період означало з одного боку органи, які діяли в системі виконавчої влади. Проте з 19 століття поняття староста стало ближче прив'язане до місцевого самоврядування. Сьогодні поняття старости і посади старости запроваджуються в селищах, селах. Не виключено, що під час об'єднання територіальних громад воно виникне і в містах районного підпорядкування, невеличких містах. І весь цей досвід уже є в історії. Були старости сільські, були старости в невеличких містах. Що сьогодні означає поняття староста? Староста – це посадова особа місцевого самоврядування, як визначає діючий закон про службу в органах місцевого самоврядування. Під час оновлення законодавства щодо публічної служби ми вже маємо ухвалений в першому читанні закон про службу в органах місцевого самоврядування оновлений, де староста буде називатися службовцем місцевого самоврядування. Староста – це людина, яка з одного боку схожа на посаду міського, сільського, селищного голови. Його обирають усі мешканці. Усі мешканці тієї частини громади, яка нещодавно увійшла до складу об'єднаної територіальної громади. Але староста, на відміну від міського, сільського, селищного голови, діє одноосібно. Коло його повноважень суттєво зменшено. Проте староста спілкується з населенням безпосередньо. У той час, коли сільський, селищний, міський голова має можливість попрацювати з відповідною радою, з депутатами. Посада старости запроваджується нині в тих складових нових об'єднаних територіальних громад, які раніше були окремими громадами. Тобто, умовно кажучи, на зміну посаді сільського, селищного, міського голови, там, де вона ліквідується, з'являється посада старости. Тобто ті села, які стали складовими громад ще багато років тому, вони посаду старости не отримують. Посада старости дозволяє сьогодні компенсувати оцей перехідний період, коли з 3, 4, 5 колишніх громад треба створити одну, в якій всі потреби мешканців громади будуть виконані.
Особливість посади старости полягає в тому, що, маючи відповідні права і обов'язки, він повинен дбати про свій населений пункт, але одночасно розуміти, що він як член виконкому, що він як посадова особа місцевого самоврядування включений в велику систему, головною метою якої є розквіт громади, щоб не було менш розвинутих територій на території громади і більш розвинутих територій. Планується, що під час нашого спілкування ми зможемо обмінятися з вами поглядами на те, як необхідно швидко прийти від стану звичайної собі людини, пересічного мешканця територіальної громади, до стану посадової особи місцевого самоврядування. До речі, ми не виключаємо таких ситуацій, коли на посаду старости можуть балотуватися люди, які вже побули сільськими, селищними головами, які в цій сьогоднішній ситуації шукають свого місця і хочуть послугувати територіальній громаді, тій частині територіальної громади, яка знаходиться в певній колишній ще не об'єднаній територіальній громаді. Проте, як нам здається, з'явиться велика кількість людей, які в один момент повинні будуть з'ясувати, що таке антикорупційне законодавство, які є вимоги до службової особи, які є вимоги для того, щоб людина, як це визначає українське законодавство, посадова особа місцевого самоврядування отримує кошти з місцевого бюджету за виконання своїх функцій. І ми сподіваємось на взаємний діалог, що ті питання, які будуть ставитися кандидатами на посаду старости, будуть конкретними, будуть цікавими, і ми спробуємо з вами одночасно все це розглянути, оговорити, щоб всі в рівних умовах, хто пройде цей цікавий, потрібний і дуже актуальний курс, в однакових умовах мали можливість підготуватися, а потім використати ці знання у боротьбі за прихильність мешканців села, селища, міста або об'єднань кількох сіл, які раніше були складовою однієї громади, а тепер стали складовою об'єднаної територіальної громади.